Є новина, друзі. Майдан Зеленського та Кацуріна посадять. Знак запитання. Дослухайте до кінця. Ну, ми вже говорили багато про те, що практично Верховна Рада ліквідувала НАБУ і САП як незалежні органи, вони залишаться однозначно, але тепер ними керує повністю генпрокурор, а генпрокурор, він підпорядкований, ну, і є людиною Офісу президента Зеленського, тобто всі люди, які знаходяться біля верхівки нашої влади, будуть тепер захищені якби на двісті відсотків і будуть робити все, що завгодно, ну, і ніякої відповідальності за це не буде, тому що НАБУ втратила свою незалежність. І от зараз з'являються вже реакції. Перша реакція від єврокомісарки по питанням розширення Євросоюзу, ну, там глибоке занепокоєння традиційне, як в Євросоюзі. Поки що якби гроші відключати не будуть, але вже над цим питанням думають. І, ну, якби говориться про те, що якщо попирати демократичні інституції, а НАБУ – це інституція, яка практично була створена за гроші партнерів, то вступ в Євросоюз буде довгий, або його взагалі і не буде. Ну, так виглядає з її е, слів. Другий генпрокурор зустрівся з послами джі сім разом з Малюком, головою ес бе у. Вони показали, я так розумію, своє напрацювання, чому проводилась оця операція, щоб вичистити російський вплив з НАБУ. Я, до речі, її підтримую, тому що, ну, треба робити роботу під час війни, і це об'єктивні речі. Але те, що, розумієте, позбавляти як привід використовувати цю операцію, сплановано, об'єктивно, для того, щоб позбавити незалежності НАБУ, ну і взагалі можливості працювати НАБУ, тому що тепер генпрокурор буде вирішувати, кого притягувати, кого не притягувати, кому підозра, кому не підозра, ну, а він підконтрольний Зеленському офісу. То це абсолютно неприпустимі речі. Чому Майдан? Тому що мають відбуватися дві акції, одна у Львові, одна в Києві. Я бачу, вже журналісти там пишуть, що НАБУ – це здобуток Майдану, Революції Гідності. І от зараз це ну, влада, Зеленський хоче це скасувати, ну, для того, щоб захистити себе і своїх, якби, ну, підлеглих, можна так сказати. І люди планують виходити, навіть ветерани писали, я бачив пости. Подивимося, що буде з цієї акції. Я думаю, що Зеленський однозначно цей закон підпише. Хтось пише, що вже підписав, але поки що офіційно цього немає. Ну, я думаю, що однозначно підпише, тим більше після зустрічі генпрокурора. Ж недаром він зустрічі проводить. Він ж проводить, пояснює, що ми там будемо далі боротися з корупцією і так далі, і тому подібне. До чого це все призведе? Ну, по-перше, вступ в Євросоюз відкладається. По-друге, ну от про сто двадцять мільярдів, які говорить Шмигаль, розумієте, ну, гроші будуть давати все менше і менше. І це призведе до, ну, неможливості розвиватися в Україні, неможливості навіть виплачувати якісь оплати. Це все от зараз зроблено об'єктивно. І це питання.
І це питання майбутнього розвитку України, ну, який зупиняється. Тобто ми самі себе однозначно зупиняємо. І це факт. Подивимося, що буде далі з цим всім, але це однозначно дуже тривожний сигнал, тому що це сигнал до автократії. І це сигнал до того, що допомоги фінансової Україні буде все менше і менше. А якщо війна не закінчиться, то це взагалі стане великою проблемою. Наступне питання: Кацуріна посадять, знак запитання. З'явилася інформація, що після перевірки, ну, після того, як отруїлося там сімдесят шість людей, вже зараз по даним, виявили дуже серйозні порушення. Тобто там і посуда милася десь в підвалі, знаєте, як в якійсь шарашкіній конторі, все разом там милося, десь там в нього продукти в коридорі стояли, книжок медичних не було, хоча книжки медичні, це, знаєте, це як щось з минулого, з Радянського Союзу. Ну, тобто є серйозні порушення, які призвели до отруєння оцих людей. І, як на мене, це удар серйозний по репутації, тому що хто буде ходити в ресторани Кацуріна, навіть в Києві чи будь-де, ну, якщо просто не дотримуються елементарні санітарні норми. Ну, і він має бути притягнутий до кримінальної відповідальності, чи там дадуть йому три роки, чи два роки, чи штраф. Це вже питання суду і прокуратури, але відповідальність на ньому, тому що він сам був в ресторані, він сам сказав, що він отруївся, це ж публічно, значить він, ну, мав контролювати ці всі процеси. Він не розкаже, що він там десь був в Києві, чи, я не знаю, в Лос-Анджелесі, чи в якомусь іншому місці. Тому однозначно треба притягувати до відповідальності, щоб була справедливість, щоб люди бачили, люди отруїлись, люди понесли, ну, втрати по здоров'ю, а він має понести втрати по закону, тобто по кримінальному кодексу. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь в шапці профіля.